Це
Ти біль, більш успішний, якщо більше працюєш.
Але це взагалі ніхрена не так працює. Абсолютно, стовідсотково. От можете навіть не задумуватися. Є дослідження, наприклад, про те, що один там хороший дядько творчий, він працював чотири години на день. Ну, тобто він написав там книжку про те, що чотири години на день він завжди вранці собі ставив хороші справи, потім в обід він або влаштовував свою прогулянку, або денний сон, і ввечері ставив інші неважливі справи. Грубо кажучи, він мав реально чотири години на день активних. Це давало йому величезну продуктивність. При тому, що ми знаємо, що зараз восьмигодинний робочий день – це типу, ну, це типу, слава Богу, що восьмигодинний. У мене тато буває ходить там на завод, у них дванадцятигодинні е, зміни на Житомирських ласощах.
Угу.
І, і я просто, ну, офігіваю, тому що я от тільки зараз розумію, наприклад, у нього тиждень він працює в денну зміну, тиждень в нічну. Ти прикинь, що...
Там нервова система, там мозжечок просто в шоці.
І я, ну, татові весь час запитую, він каже, да ні, нічого, нормально. Ну, тобто, але я розумію, що це не окей і...
Це не окей. Це культивується ще з радянських часів, коли пролетаріат мав більше можливостей, але і він працював більше, і з ним не дуже рахувалось, не дивлячись на те, що пояснювало, що пролетаріат він має вплив, але це не зовсім так.
Угу. Ну, от, коротше, було дослідження про чотири години на добу в вісімдесятих ще роках в консерваторії в Берліні. Ті студенти, музиканти, які репетирували по чотири години на день і мали годину сну більше, аніж однолітки, вони найбільш інтенсивно працювали вранці, і після цього вони мали найкращий успіх, і після цього ставали, ну, з більшою вірогідністю отримували потім роботу в якихось консерваторіях і тому подібне. Тобто таких величезних е, немає якихось досліджень, але я по собі суджу. Коли я знаю, що у мене є там кілька, але інтенсивних робочих годин, це набагато краще, аніж коли, знаєш, в мене весь день приходять якісь запити. Я, наприклад, пішов кудись з друзями, але при цьому мені завжди в телефон приходить: Женя, віддивися там матеріал, ще щось зроби. І про це також є дослідження величезні, що люди, які у відпустці, але при цьому вони залишаються типу на зв'язку по роботі, у них рівень стресу такий самий, як і у тих людей, які продовжують ходити в офіс. Тобто у відпустці залишатися на зв'язку – це найгірше, що може бути. Тому що ви просто свою відпустку перетворюєте фактично в, в ще в тиждень робочий, просто в іншому місці.
В роботу. Ви просто даруєте роботодавцю.
От, можливо, вам допомогло.
Ви даруєте роботодавцю відсутність своєї відпустки.
Угу.
Хоча ви при тому можете бути не дуже продуктивним, але страждати від того. Хочу тобі сказати, що це пов'язано з великою кількістю інших проблем, такі як, наприклад, схема підкорення, наприклад, або якщо людина думає, що вона нічого не варта, якщо не працює, страх померти від голоду і багато інших проблем. Ну, здебільшого ми боїмось того, з чим вже не стикнемось. Ну, в цивілізованому світі. Давайте так, ті, хто на нас дивляться, має доступ до інтернету, там, телефону або комп'ютера, ви вже не помрете голодною смертю, як ви уявляєте. Найбільша проблема на даний момент, і серйозна насправді проблема і загроза, це кінчені сусіди. Все. Більше у нас немає проблем.